Вас це шокує. Обряд запечатування робить з померлої людини в'язня на землі. Розповідаю про свій реальний досвід та історію моєї сім'ї. Слухайте уважно, до чого доводить церковний егрегор та всілякі обряди. Історія з жахливими наслідками стосується мого батька. На той момент він вже помер, коли ми спілкувалися в іншому світі. В житті я його бачила декілька разів до 5 років та останній раз, коли він лежав в труні. Я бачила його душу на астральній площині через рік після його смерті. Рятувала його душу, яка була ув'язнена в клітку та ретельно охоронялася. Чому я це бачила? Його душу запечатали по церковному обряду, обряд запечатування під час відспівування. Тому душа не змогла відлетіти вище, щоб знову в короткий термін потрапити на реінкарнацію, отримати нове життя. Що насправді робить церква? Що